Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ. Ми розбираємо те, що начудив Зеленський та його слуги народу із антикорупційною реформою. Вона фактично скасована. Тепер НАБУ і САП повертаються до Генеральної прокуратури. І найцікавіше, які тези видають всякі позитивні блогери. Про те, що, мовляв, оці ж люди, вони ж не читають оцих законопроєктів і тому вони не розуміють, про що йде мова. Далі ще дуже популярна теза, що взагалі оці всі молоді люди, які виходять зараз на акції протесту, прогулюються біля місцевих театрів чи на площах своїх міст, то вони насправді не знають, як правильно протестувати, і насправді ці протести ні до чого доброго не приведуть. І моє улюблене – це те, що протести хтось проплатив, і хтось, хто це хоче дестабілізувати ситуацію в країні. А про те, що насправді Зеленський миттєво вирішив завалити цю реформу заради того, щоб порятувати своїх людей. Уже є офіційний коментар від НАБУ, що коли вони розслідували справу Олексія Чернишова, це колишній міністр єдності і близький друг і Андрія Єрмака, і Володимира Зеленського, на детективів НАБУ чинився просто таки безпрецедентний тиск. Тому ми розуміємо, де собака зарита. Таким чином Зеленський намагається порятувати своїх людей, щоб вони після завершення активних бойових дій, коли постане питання виборів, коли постане питання повернення до нормального політичного процесу, мали змогу відповсти із награбованим і щоб їм ніхто ніколи не приніс ніякі підозри. Але з'явилася ще одна причина, чому ж президент Зеленський так вирішив швидко завалити оцю нашу антикорупційну реформу, яка є просто таки життєво необхідною для того, щоб у нас був безвіз і для того, щоб ми рухалися в бік Європейського Союзу. Джерела «Української правди» дізналися, що саме готує наша українська делегація, яка поїхала до Стамбулу готувати чергові посиденьки із російською делегацією. А мова йде про те, що там наші українські делегати вже готують таку пряму зустріч в майбутньому Володимира Зеленського і Владимира Путіна. І от знаєте, тут хочеться запитати, а що ж там Володимир Зеленський, чи пам'ятає він про свій указ, свої заяви, що він ніколи не буде вести прямі перемовини із Путіним? І чому ж він так спішить домовитися з Путіним? Ми пам'ятаємо, як у 2019 році Зеленський заради того, щоб особисто зустрітися із Путіним, він перетворив оці наші мінські домовленості зразка 2015 року в абсолютну ахінею. Він обіцяв розібратися з питанням націоналістів, радикалів в Україні. Ми пам'ятаємо, як цілий рік качали перемир'я із Донбасом, розповідали про те, що ми просто там сойдемося посередині. Президент Зеленський свідомо у той час не називав, що там Російські війська, до речі, воюють на Донбасі. От все це було зроблено заради зустрічі із Путіним у 2019 році, де, очевидно, Володимир Зеленський щось наобіцяв, потім щось під тиском українського суспільства не міг виконати, і врешті Путін вирішив спланувати повномасштабну війну. Ну а тепер цілком логічно вкладається в той ряд, що заради того, щоб поговорити зараз з Путіним, Зеленський вирішив завалити одну з дуже важливих таких реформ антикорупційних. Коли ми подивимося, як сам Путін і сам Кремль ставилися до НАБУ, до САП, до того, що ми з 2014-2015 років поступово почали створювати ці органи і наводити лад в цих підозрах, ловити антикорупціонерів, створювати оці всі електронні декларації, то я нагадаю дуже цікаву промову Владимира Путіна буквально за 2 дні до повномасштабного вторгнення у 2022 році, де він прямим текстом розповідає про те, що вот существуют эти НАБУ и САП, і їх прямо контролює, значить, американський уряд, вони працюють за американські деньги, і це вот непорядок. Таким чином, існування саме цих інституцій – це теж була така перша причина, чому Путін накрутив свій руський народ піти і напасти на українців. Чому Путіна так хвилює те, що ми боремося тут із корупцією в Україні? Тому що всім достеменно зрозуміло, як російські гроші, дуже великі гроші, поступово залазили в українську економіку, поступово залазили в українську політику, і потім дуже часто навіть притомні колись люди ставали прямою агентурою Російської Федерації. Чи варто називати такі приклади, як Юлія Тимошенко чи Юрій Бойко, наприклад, які цілу кар'єру зробили на тому, що торгували руським газом, лобіювали якісь російські інтереси, і тому зі смішком на своїх ратяках вирішили хакнути і НАБУ, і САП, і Юлія Тимошенко навіть розродилася промовою про те, що яка світла полоса, який світлий день настав після того, коли ми завалили всі ці органи антикорупційні. Тепер давайте ж помислимо, що ж буде, коли, наприклад, Зеленський і Путін зустрінуться особисто. Мені здається, що Зеленський, на жаль, ще з 2019 року наївно думає, що він може якось переконати Путіна домовитися і сойтись посередині. Тому що цілком ймовірно, поки він десь буде зустрічатися, Російська Федерація зробить все, щоб у нас десь посипався фронт. І потім Зеленському що доведеться? Розводити руками і говорити: ну дивіться, ну ми маємо піти на такі умови, ми маємо підписати той чи інший оцей договір, там, не знаю, мирний договір чи якась там лайт-капітуляція, тому що ж не дай же ж Бог там захоплять більше міст і росіяни знищать побільше українських громадян.
Цілком, можливо, була ще така історія. Так як НАБУ і САП вже готували підозру Олексію Чернишову, і вона там цілий рік, до речі, валялася у шухляді, поки цей Чернишов робив вигляд, що він видатний міністр єдності, який об'єднує всіх українців, біженців по світу. Я цілком так думаю, що Зеленському дали знати наші західні союзники, що для того, щоб у нього все було гладко, і після того він десь міг виїхати на свою дачу в Італії і читати лекції, йому треба здати когось із свого близького оточення. Олексій Чернишов – це така людина, яку сильно ніхто не знає, він дуже такий непривабливий, взагалі якийсь ноунейм, і чому б його не здати? Тим більше і справа є, і там схематозна 1 мільярд гривень, цілком нормально. Але Чернишов показово намагався десь там загубитися на Заході, його довелося повертати навіть Тимуру Міндічу, ще одному такому близькому бізнес-партнеру Володимира Зеленського, і таким чином Зеленський вирішив все це переграти і переграти на свій бік, що от не будете чіпати моїх людей і взагалі он мой, я ж не можу його віддати. Тому для того, щоб у НАБУ і САП не було, знаєте, спокус приходити до інших таких Чернишових, було вирішено, очевидно, на Банковій просто хакнути їх, поставити в залежність від генерального прокурора. І що цікаво, генеральний прокурор он вийшов на прес-конференцію і сказав, що дивіться, про те, що щось там якось там звужуються права НАБУ і САП, і про те, що в мене збільшуються повноваження, я просто дізнався з телеграм-каналів. От прочитав телеграм-канал народного депутата Ярослава Железняка і зразу дізнався, а до того я взагалі не знав, що мені збільшують кількість повноважень. От напишіть, будь ласка, наскільки притомні всі ці пояснення. Тому я ще цілком так думаю, що ця антиамериканська істерія, яка у нас була кілька місяців, вона теж була неспроста. Як відомо, Андрій Єрмак завалив американський трек. Уже були такі публікації про те, що Андрія Єрмака не хочуть бачити в Вашингтоні, причому не хочуть бачити його ні демократи, ні республіканці, ні навіть ті люди, які вже пішли у відставку і, в принципі, можуть щось порадити своїм партіям, своїм там конгресменам, сенаторам, але вони не хочуть свідомо мати справу з Андрієм Єрмаком. І от, очевидно, Андрій Єрмак після всіх цих публікацій вніс Зеленському у вуха таку просту тезу, що смотри, Вова, тут американцы, они же вообще недоговоросдатные, поэтому смотри, вот этот Трамп плохой, оружие нам не дают, НАТО нам не дают, наверное, надо что-то решать. Давай повернемося до старої ідеї говорити з Путіним.
Ну, це я так думаю, що там говорили на Банковій, але через те, що наша українська делегація форсує пряму зустріч і організацію з Владимиром Путіним, все може бути. Але дивіться, тут є дуже важливий нюанс. Все, куди влазять оці руки Андрія Єрмака, воно все завершується фіаско. Я нагадаю, як у 2023-2024 році саме Андрій Єрмак і його оточення бігали з ідеєю про те, що нам треба поговорити з глобальним півднем, і от глобальний південь, от він точно натисне на Путіна, посадить його за стіл переговорів, і, значить, всі ці Уругваї, Парагваї і третьосортні африканські республіки, от це точно будуть такі партнери, які будуть допомагати Україні вирішити питання миру. Але дивіться, уже пройшло багато часу, уже минули там вибори в Америці, і от якось пропав глобальний південь із порядку денного. Уже ніхто не каже про те, що нам якийсь Уругвай з Парагваєм допоможе принести мир на територію України. Тому, якщо Зеленський піде оцим шляхом і піде бездумно, ми ризикуємо втратити купу часу, зробити таку видимість для наших європейських союзників, які дуже повільно, тяжко розкачуються про те, що в принципі Україна може домовитися з Росією. Таким чином ми ще можемо надурити наших воїнів, ми ще можемо затягнути себе на кілька років такої повномасштабної війни. Тому що от буквально на днях ми говорили з Валерієм Чалим, можете подивитися інтерв'ю на Цензорнет, воно вийде 23 липня о 20:00 на каналі Цензорнет. І от пан Валерій Чалий, як крутий український дипломат і колишній, до речі, посол України в США, каже про те, що плану у зе-влади завершення війни немає. І через те, що у нас немає нашого українського плану, є така висока загроза про те, що ми можемо десь втратити, і війна може ще затягнутися. І тоді Україні буде все тяжче виходити з цієї війни. Тому краще б ми дотримувалися якоїсь стратегії спільної із американцями, а не чудили таку діч, про яку ми потім дізнаємося із новин «Української правди», про те, що українська делегація, виявляється, готує зустріч, домовляється про майбутню зустріч із Владимиром Путіним. Ну і наостанок я хочу, знаєте, зацитувати статтю «Політіко» про те, як Зеленський може стати новим Віктором Орбаном. Я пам'ятаю, це десь був 2020 рік, і я запостила фотожабу про те, як молодой і красивий Віктор Орбан перетворився у Віктора Орбана, якого ми знаємо. І от поставила туди фотографію молодого кандидата Зе. Боже, як горіло у всіх цих креаклів і позитивних блогерів, які працюють на Банкову. Але зацитую, що пише зараз видання «Політіко».
Для союзників України в Європейському Союзі це справжній кошмар, оця руйнація антикорупційних органів. Іронія полягає в тому, що саме прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, найвідоміший порушник норм верховенства права в ЄС, досі стримує прогрес у переговорах щодо вступу України. Тепер він за бажанням може посилатися на проблеми з верховенством права вже з українського боку, щоб виправдати своє подальше блокування. От бачите, яка іронія долі виходить. Ну і найголовніше, друзі, от в інтернеті там викладають список мирних акцій в низці українських міст. Це абсолютно мирні акції, вони не порушують конституцію, тому що люди собі збираються біля театрів і прогулюються з кавою по своїх центральних площах. Маєте таке бажання, виходьте, приєднайтеся, поспілкуйтеся з друзями і скажіть своє слово про те, що ми не хочемо, щоб вирішували нашу долю за нашими спинами, і про те, що ми не хочемо, щоб Зеленський та його команда творили дичину і газлайтили потім українське суспільство про те, що воно буцімто не вміє читати законодавство, буцімто не вміє ходити правильно на мітинги і буцімто розкачує оцю ситуацію в інтересах Кремля, в інтересах Путіна. А потім ми відкриваємо новини «Української правди» і читаємо неназване джерело з української делегації, яке прямим текстом каже, що українська делегація поїхала до Стамбула, щоб підготувати зустріч Путіна і Зеленського. Тому це подвійні стандарти. І будемо тримати руку на пульсі, щоб наша українська влада розуміла, де вона знаходиться, і також розуміла, що український народ навіть зразка 2019 року, він не схожий на український народ зразка літа 2025 року. Будьте розумними, дотримуйтесь Конституції, відстоюйте українське законодавство і кажіть чітке «ні», коли порушують права українського суспільства. Всім дякую за увагу.